Одного разу я вийшла заміж буцімто на фесті козирної карти. За свою подругу навіть свідки були, віце-президент фірми, на якій я працювала. І він бачив нашу жартівливу чи не жартівливу церемонію. І ми обмінялись кільцями і були щасливі. І мій майбутній чоловік не розділив мого щастя і не робив мені пропозицію цілих 7 років. Мене звати Людмила Журавльова, я коуч, психолог і член Асоціації розстановників України. І зараз я про фіктивні статуси. У вас нічого не йокає? Через пару тижнів перегляньте. І може як шарахнути спогадом, що 23 роки тому жартома ви вийшли і зіграли свадьбу, <laughs> і таке своє віртуальне весілля, а потім про це забули. Вийшли потім заміж, чоловік вже, швидше за все, колишній. Одного разу видав: "Ти стала як моя мама". Це був перший червоний прапорець. Не знаючи про місця в родовій системі, місце чоловіка було просто зайнято тим віртуальним. Так що щільність і обсяг інформації, яку я даю в своєму коуч-прориві, не переварити за один раз і навіть за два. Ну, на жаль, ні. Ми знаємо про світ, як він влаштований, як ми в ньому живемо, із своєї голови. Ми там створили його для себе. А я розповідаю вам про те, як відбувається поза вашою головою, на рівні енергії зносить. А в житті ви звикли дивитися, як завжди.